Повністю підтримуємо скаргу. У нас є кримінальне провадження, точніше було, неодноразово воно закривалося. Спочатку одним слідчим ми подали скаргу на цього слідчого, його відсторонили, призначили іншого слідчого. Було раніше постанова про закриття кримінального провадження. Прокурор її скасував, цю постанову. Потім здійснювалося досудове розслідування. Було здійснення певні слідчі дії, але вони зводились лише для закриття кримінального провадження. Ми заявляли клопотання щодо допиту ключового свідка, щоб його допитали разом з нами, провели перехресний допит, провели слідчий експеримент, щоб розібратися, що у нас сталося насправді. Цього ніхто не зробив, заявлялося клопотання, але зазначена слідча дія зроблена не була зі свідком. Свідок не може відмовитися від дачі свідчень, є кримінальна відповідальність. Якщо б поліція була б зацікавлена, вони б зареєстрували кримінальне провадження щодо відмови дачі свідчень, і цю слідчу дію можна провести. Ця жінка, вона безпосередньо була присутня при вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, це пішохідний перехід. Можемо ще раз переглянути відеозапис, ви вже його бачили. Пішохідний перехід, дитина переходить, збиває транспортний засіб, мікроавтобус. Ми хочемо допитати цю жінку, не те, що допитати, а провести з нею слідчий експеримент, щоб вона показала механізм, хто куди рухався, і там все явно. Пішохідний перехід, дитину збивають на пішохідному переході. Але слідчий цього не зробив і знов закрив кримінальне провадження. Ми подавали клопотання, подавали скарги, нас навіть не ознайомили з матеріалами кримінального провадження і в черговий раз після ухвали слідчого судді про скасування знов закрили. Що там слідчий проводив, нам невідомо, на клопотання нам ніхто не відповідав, подавали скаргу, нам ніхто не відповідав, лише на скаргу окружна прокуратура сказала, що все добре, можете оскаржувати у судовому порядку. Що ми хочемо? Провести слідчий експеримент зі свідком. Якщо навіть не зі свідком, можливо провести слідчий експеримент, розставити всі ці транспортні засоби і відповідно до відеозапису провести слідчий експеримент. За результатом цього слідчого експерименту призначити експертизу судову і вже встановити, розібратися. Станом на сьогодні у нас дитина з тяжкими тілесними ушкодженнями, інвалід, мати це багатодітна мати, одинока мати, і залишилась з дитиною з інвалідом. Кримінальне провадження закрили і не зробили те, що ми просили як потерпіла сторона, а саме це слідчий експеримент. От наголошую, можна навіть провести слідчий експеримент без цього свідка. Є відеозапис, розставити транспортні засоби, якщо слідчий вже працює у цій сфері, він знає, що це таке. Провести просто слідчий експеримент. І все, призначити експертизу і розібратися, хто правий, хто винуватий. Оце кримінальне провадження, водій, який проїхав, скажімо так, з іншої області, збив дитину на пішохідному